Українцям а, зрозуміло, що відбувається. Тобто русські, наскільки мені відомо, вони сказали, що вони одразу під час розмови з президентом Трампом сказали, що вони дають наказ про припинення ударів по енергетиці або далекобійною зброєю, шахедами в тому числі. Так, але зараз є тривога, тобто а, поки що це, це не працює. Що стосується в цілому, в Джеді була дуже хороша розмова з дуже хорошим результатом. Ми завжди підтримували, ми з цим виходили, це були наші пропозиції. Ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться. У нас буде розмова з президентом Трампом, і ми будемо знати деталі того, що а, русські пропонували американцям, або що американці пропонували русським. Є багато всього того, що було задекларовано а, публічно русскими, що я так розумію, що вони не готові реально до припинення вогню. Є жорстка статистика. Тобто з одинадцятого березня, якщо ти не хочеш продовження війни, напевно, цифри будуть інші. А цифри наступні: кабів тисяча триста сорок два, ракет вісім, шахедів п'ятсот вісімдесят, ланцетів сорок чотири, інших ударів двісті п'ятдесят. Не на полі бою. Ми говоримо про, про все, про цивільну інфраструктуру. Вони ще раз підкреслили самі самостійно те, про що ми говорили і попереджали американських колег, що вони не готові закінчувати цю війну. Про обмін сто сімдесят п'ять людей на сто сімдесят п'ять. Так, і цей обмін, я про нього знав, якщо чесно, і Служба безпеки від ГУРу, я отримав цю інформацію, це заздалегідь про, продуманий наш обмін, але в будь-якому випадку обміни це а, прекрасно для України.
Is there anything that President Putin could say that you would take as a gesture of goodwill?
Чи є щось, що президент Путін міг би сказати, що свідчило б про те, що процес рухається певним позитивним шляхом?
Віддати всіх наших полонених. Він нічого не втрачає. Не втрачає навіть те, що він незаконно захопив. Тому що хлопці ці полонені, які там, і дівчата, які там роками сидять, не треба їх боятися. І ми, ми адекватні люди. Ми їх не направимо знову на фронт. Ніколи. Їм потрібна допомога, медицина, комусь потрібна реабілітація. Є люди з дуже важкими пораненнями. І тому я вважаю, що це дійсно продемонструвати бажання щодо закінчення війни.
Що за цим ховається? За мобілізацію, за розвідку і за зброю? Ховається послаблення української армії. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він е, змінює поняття, але не змінює зміст. Друга історія, історія щодо розвідки і зброї. Він бачив, що Сполучені Штати можуть робити такі кроки, і тому він піднімає саме те, що розуміє, що може е, спрацювати. Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Як ми і сказали, на Запорізькому, а на Сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Він буде спробувати це зробити. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну. Коли це буде відбуватися? Повірте мені, він буде все це спробувати робити найближчі місяці, щоб бути в більш вигідній ситуації і щоб був максимальний тиск на Україну. Ми посилились на сході нашої держави, як я казав, на мою думку, що максимальні речі Курська операція виконала. Але після того, як Путін розказує, що наші хлопці в оточенні, наші хлопці стоять там на місці, показуючи, що вони не в оточенні і що не Путін керує, коли хлопцям куди відходити. Мало того, тобто є там операція, хтось вийшов, комусь здається, що хтось побіг, а хтось вийшов, а десь в іншому куточку зайшов. Це абсолютно зрозумілі наші стратегічні кроки, наші цілі. Допоки ворог на нашій території, ми можемо робити все, щоб унеможливити кроків Путіна захопити наші ще додаткові території. Які а, розмови Америки з русскими з приводу Запорізької станції, поки що мені невідомо. Деталі мені невідомі. А, що стосується бачення, це наша станція, без нас вона не буде працювати. А по даним нашої розвідки, русські дуже хочуть, щоб вона працювала без нас. Вони намагаються і втягнути в це і МАГАТЕ, але МАГАТЕ серйозна міжнародна інституція, і поки що вони нас не підводили. Я не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми, ну, так, не салати, не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит. А ми бачимо, який він. І ось і все. Ми самостійна держава. І тому без нас, про нас, ну, я вважаю, що це Домовлятись а, неправильно, тому що результата бажаного для всіх не буде. Дві сторони при посередництві а, американської сторони можуть домовитись не бити по енергетичній інфраструктурі. Не може бути так, що Росія буде бити по нашій енергетиці, а ми будемо мовчати. Ми будемо відповідати. Але дві сторони, українська і руська, можуть не бити по енергетиці. Наша сторона буде це підтримувати. Це була частина, знов-таки, нашої пропозиції щодо неба і щодо моря. При посередництві американської сторони, якщо вони є гарантами контролю виконання цієї тиші.